Інноваційні методи лікування та високі стандарти безбар'єрності впроваджують у Вінницькому регіональному клінічному лікувально-діагностичному центрі серцево-судинної патології. Представники Вінницької обласної військової адміністрації та департаменту відновлення та розвитку міської ради провели в лікарні моніторинговий візит у межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору, що має на меті зробити медичні послуги доступними для всіх категорій населення.
В рамках модернізації медичних установ в Україні Вінниця продовжує впроваджувати новітні технології і підходи, спрямовані на забезпечення зручності та доступності для кожного. У кардіоцентрі міста створено умови, що відповідають найвищим стандартам інклюзивності. Це двері без порогів, що роблять приміщення зручним для людей на кріслах колісних.
Є одним з найновіших, і дуже показово, що саме включення всіх вимог по безбар'єрності на етапі проєктування дозволяє забезпечити їх подальше використання, ефективне використання. Це набагато краще, ніж намагатися забезпечити безбар'єрність на вже існуючих об'єктах, тобто додатково. Тому, звісно, зараз обов'язково ми контролюємо ще на етапі розробки проєктно-кошторисної документації дотримання всіх вимог з безбар'єрності. Загалом ініціатива першої леді щодо забезпечення безбар'єрності в всіх закладах, всіх категорій по території країни, вона дозволяє зараз нам провести моніторинг по різним об'єктам обласної власності, власності територіальних громад.
Всередині будівлі комфортний простір для відвідувачів і пацієнтів, зручні зони очікування обладнані у коридорах. Є тактильні розмітки на підлозі, які допомагають людям з порушенням зору самостійно орієнтуватися у приміщенні. Також в медзакладі встановили навігаційні таблички зі шрифтом Брайля.
Обстежили вкотре наш простір, медичний заклад, кардіоцентр, і це новозбудований. Відповідно, в ньому вже приємно бачити, що державні будівельні норми, інклюзивність будівель та споруд використані і виконані в повній мірі. Але в той же час ми не повинні забувати про правила універсального дизайну. Рада, що керівництво закладу радо відгукується і готове до впровадження нових змін щодо покращення простору для населення нашої громади.
В закладі облаштували інклюзивні санітарні кімнати, оснащені спеціальними поручнями та зручним плануванням та спеціальний ліфт, який з кнопками на доступній висоті. Це дозволяє пацієнтам з обмеженими можливостями безперешкодно переміщатися між поверхами. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».